Чому ви вирішили приєднатися до групи «Скрябін»? Все ж таки це велика відповідальність, тому що у людей вже є певні очікування, вони звикли, що Скрябін завжди з Кузьмою, і у багатьох людей може з'явитися думка, ніби ви намагаєтесь замінити Кузьму, хоча я розумію, що це не так. Але не боялись ви цього хейту і цих очікувань людей?
Ну, я отримав його в достатній кількості, це абсолютно нормально.
І продовжую.
Да, і продовжую там. Е, Я не тягну на себе зовсім. е, е, Багато хто каже, ну, ти косиш під Кузьму. Ну, я не винен, що я е, такий самий патлатий був вже в дев'яносто п'ятому році. Е, І схожий, тому що ми, ну, обидва з Західної України. Хейту є багато, і якось сталося, що е, відновили гурт, е, де Бекер був, Лінкін Парк. Там взяли, взяли іншу солістку. І Вадік так собі пожартував, каже, зараз ця дівчинка зустрінеться з тим, що Кузьму не замінить. Да, да, я проходив, це було звичайно. Зараз там ще багато є таких ось, е, е, якихось. Я розумію, я ж не, не беру на себе ні, е, ні карму цього гурту, ні якісь там е, речі. Я просто є е, такий, як це. Я зрозумів, хто я є. Я є музичний е, автомат, який вкидаєш євро, і він грає пісні Кузьми.